Всіх вітаю на каналі У Світлани в гостях. Сьогодні я хочу розказати про таку цікаву рибу під назвою зубатка. Мабуть, дехто чув про цю рибу, а мабуть, і дехто її купував. І неправильно її приготувавши, ще раз не захоче її купувати, тому що вона може перетворитися просто в желе. Звичайно, вона продається замороженою, і її спочатку потрібно розморозити. Для цього я беру півлітрову банку води холодної, туди додаю чайну ложку солі і цим розчином заливаю заморожену рибу. І залишаю приблизно на двадцять-тридцять хвилин, але розморожую не до кінця. М'ясо повинно бути злегка підморожене. У мене стейки ось такі великі, тому я вирішила поділити їх навпіл. Складаю ось таку ємкість і видавлюю пів лимона прямо на рибу. Це я роблю для того, щоб структура риби стала більш такою щільнішою, упругою. Потім перевертаю рибу на іншу сторону і знов поливаю лимонним соком. Після цього рибу залишаю приблизно на годину. Через годину м'ясо риби бере в себе лимонний сік і стане більш таким пружним. Та й вся лишня вода з неї вийде за цей час. На сковорідку, а в мене це мультиварка, наливаю олії і добре розігріваю. Готую кляр. Для цього потрібно взяти панірувальні сухарі, додати чайну ложку куркуми, для того, щоб паніровка була такого золотистого кольору. В яйце потрібно додати четвертинку чайної ложки солі, чайну ложку через прес пропущеного часнику. Звичайно, рибу також треба трішки посолити. Можна посипати сухими пряними травами, а можна і не додати їх, за смаком все робиться. Можна додати чорний перець. Тепер беремо стейк, ось так обвалюємо у муці з двох сторін, щоб риба гарно в себе вібрала муку. Потім переносимо до мисочки із яйцем, гарно так обмакуємо у яйці і після цього вже в сухарі. Гарно обваляти потрібно, щоб побільше так сухарі прилипло для гарної шкоринки. Відкладаємо і продовжуємо працювати з іншими шматочками риби. Після чого Переносимо її на сковорідку. Спочатку рибу смажимо на сильному вогні пару хвилин з одного боку, потім з іншого боку. Після цього зменшуємо вогонь і доводимо стейк до готовності протягом п'яти хвилин. І ніколи цю рибу при смаженні не накривайте кришкою, тому що м'ясо розвалиться. Завдяки лимону м'ясо зубатки втратило свою желейну структуру, але при цьому залишилось ніжним. А панірування зберегло всі соки всередині м'якоті риби, а також не дало рибі втратити свою форму. Отже, запам'ятайте, що секрет цієї риби в її правильній підготовці. А сам процес обсмаження досить простий і стандартний. Подавати таку рибу зубатку, звичайно, краще гарячою, разом із салатом, із картопляним пюре, із любим гарніром, який ви полюбляєте. Отже, не бійтесь, купуйте цю смачну рибу. Приємного апетиту!